На небі сяють тисячі зірок, та де мені знайти мою зорю? Іду до неї я за кроком крок, шукаю вічно зіроньку свою. Томасік. Кс-кс-кс-кс. Томас, ти, ти бачиш? Томасік. Я активна людина і намагаюся не тільки брати від життя все, що можна, а й давати щось цьому життю, цій державі, своєму народу. З, під час роботи я спілкувалася із художниками. Моя тематика така: люди з інвалідністю успішні, їх історії. Якщо людина досягла успіхів, потрібно про це розповідати. У нас про навіть національна така проблема, що ми не вміємо бачити перемоги. Ми бачимо лише поразки, страждання, але це неправильно. Це потрібно міняти, цей світогляд. Я не скажу, що я була така самотня в дитинстві. Все було... Дитинство в мене було звичайне. Крім того, що я не ходила з самого народження на інвалідному візку через недосконалий остеогенез. Я ламалася десь, десь кілька десятків разів на рік, це в дитинстві було. А народилася взагалі більше ста переломів було. Ой, за все життя їх перерахувати просто неможливо. Біль – це, це обмеження. Це перш за все обмеження. Тобто намагання будь-що його позбутися е, змушує або не ворушитися взагалі, або от приймати тонни, лі, тонни ліків, пігулок, пасивно чекати, поки хтось там, там держава чи, чи бізнесмени щось для тебе зроблять, це не вихід. Треба, треба самій людині щось робити, певні кроки, та навіть просто заявити про свої потреби, оскільки суспільство у своїй більшості не, не вміє читати думки. До мене приходили вчителі, і я вже з п'ятого класу проходила всі, почала вивчати всі предмети. А потім я дізналась про університет Україна, відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна. Вирішила, що піду навчатися на видавничу справу та редагування. Тому я екстерном закінчила два останні класи і вступила до цього університету. Вони мене не соромилися. Справжня Інтегрована група. Я була єдина, хто, хто мав таку явну інвалідність. Хлопці навіть сперечалися між собою, хто буде цього разу мене тягнути на другий поверх. На четвертому курсі мене запросили працювати в імідж-центр Університету Україна. Для мене от робота в імідж-центрі – це було дуже неоціненний практичний досвід роботи журналіста. Я, як людина з інвалідністю, мож, можу не звертати на інвалідність особливої уваги. Мені потрібен тільки інтернет і здоров'я для того, щоб успішно працювати. Навіть дехто із моїх знайомих от питав мене, а навіщо тобі вчитися? Ну, де ти зможеш працювати? А от е, мама ніколи не задавала мені таких от, скажімо так, дурних питань. Вона розуміла, що, лю-, що мені це подобається, що мені це потрібно. І моє робоче місце, мій, мій ноутбук, моя вірна коні-, робоча конячка. Хочеться, щоб не, не звертатися постійно по допомогу до мами. Що от мама допоможи, подай. Хочеться бути більш самостійною. Це уривок із вистави е, «В пошуках синього птаха». Я грала е, у цій виставі царицю Флору. І от задумка режисера була в тому, щоб запросити на цю роль людину на інвалідній колясці, щоб показати, наскільки людина скалічила природу. І от цікавинка була в тому, що от реакція людей. Тобто я виходила і в залі тиша.
Мигера? Это еще мягко сказано, девочка. Я монстр, я чудовище, я исчадие ада.
Все до сантиметра виміряно, на замовлення зроблено, щоб коляска проходила. О, ага. Все. Так, цей стільчик. Так, цей цукор. Так, то зелений.
Із кошеням, яке виглядає із...
Ну, я вже не знаю, де той, це те, що я знайшла.
Ну, це десь там було, по-моєму.
Угу, так, ми отак переставимо.
Ну, то таке.
Це перше кохання. Ну, воно так, дитяче і пройшло, але спілкувалися після того, незважаючи на ці всі переломи, це все, ми дуже багато їздили, ходили, приймали участь кругом. От, на місці не сиділи. І навіть коли це було там зима, морози, колись нас батько обізвав корчагінцями, тому що було більше двадцяти градусів, а ми їхали в Боярку.
До спартакіаду.
Да.
Ага.
Це на дискотеках Світлана, це перший танцюрист був. Теж діти соромляться, особливо ті, у кого набута інвалідність не відразу, а потім дуже соромляться. От. А це ж, е, господи, забула свята.
Як?
Покажи фото.
Кохання твоє.
Остапчик.
Ой, Свєта. Ну, господи.
Максим.
А, Максим, господи, забула, як звати.
Угу.
Як мені одна людина говорила, що я б на твоєму місці була б зла, як собака, і на всіх кидалась. От, з таким життям. Ну, і що було б? Що так життя нелегке, а потім іще б я його сама собі перепаскудила оцим всім.
Угу.
Це не я її піднімала, а спочатку піднімала вона мене. Але я дивилась на її пальчики, дивилася, що в неї от проблеми з руками. Але вона на одному з фестивалів попросила у когось з хлопців таку чорну, здоровенну взагалі, спробувала, в неї вийшло.
Крізь невіру і зло ми блукаєм, ми шукаєм дорогу до раю, ми постійно за крок до мети, скільки ще нам до неї йти. Ми постійно за крок до мети, скільки ж можна до неї йти. Але я все одно сподіваюсь, ми знайдемо дорогу до раю, і зневіра у душах розтане, знаю я, скоро день цей настане. І зневіра у душах розтане, знаю я, скоро день цей настане. Знаю я, скоро день цей настане. Знаю я, скоро день цей настане.